Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю усіх. Спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Ілля Кабачинський. Мій колега в новинах згадав про те, що, власне, вже Росія також обстрілює українські суда біля берегів і Туреччини, і України, і Туреччина в тому числі говорить про те, що було б непогано зробити певний вид миру на морі. Перед цим звучала історія в повітрі. Знову ж таки, Україна знищувала танкери тіньового флоту Російської Федерації і говорить про те, що це законні цілі. Але питання миру якогось виключного, наприклад, або енергетичного, або в повітрі, або в морі, залишається зараз неактуальним. Україна в тому числі вже неодноразово говорила, що готова погоджуватися з Росією в певній співпраці на різних форматах миру, знову ж таки, морський, енергетичний, повітряний, тому що розуміє, що для нас найважливіше зберігати життя цивільних та наших військових. В той же час Росія не те, що була готова до будь-яких переговорів чи е, зупинки вогню, чи ще чогось, і вона прагне якоїсь великої угоди, в тому числі і Сполучені Штати Америки так само говорять про те, що було б добре <clears throat> вибудувати якусь велику рамкову угоду, яка б могла зупинити вогонь повністю на всіх напрямках, і на лінії фронту, і в повітрі, і енергетичний мир, тому що Україна, знову ж таки, активно обстрілює російські нафтопереробні заводи, російські місця відвантаження нафти, в тому числі в портах, і буквально за останні два тижні Україна нанесла феноменальних ударів, я не побоюсь цього сказати, знову ж таки, і по Каспію було завдано кілька ударів, в Ярославській області було завдано удару по ен пе зе, який є одним з найбільших, і його, скажімо так, об'єм переробки – це п'ятнадцять мільйонів на рік, і тому для Росії, знову ж таки, це великий удар. Як говорять, Путін розуміє весь економічний тиск, він розуміє всю, скажімо так, небезпеку від е, економічних втрат, які зараз має Росія через е, недоотримання прибутків від нафти. В неї складається такий собі ідеальний шторм, е, незважаючи на те, що російська нафта у меншому об'ємі поступає на ринок по декільком причинам. Перше, це наші обстріли ен пе зе. Друге, це те, що Америка наклала санкції додатково на Роснефть та Лукойл, і, знову ж таки, менше компаній, в тому числі індійських і китайських, готові купувати, тому для Росії це великі проблеми. Але детальніше про це поговоримо прямо зараз. Зі мною на зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як ми маємо ставитись до того, що Україна атакує е, тіньовий флот Росії, і наскільки такі атаки можуть впливати на світовий рівно, е, світовий рівень цін на нафту?
Ну, чесно кажучи, від таких атак немає якогось сильного впливу на все, що стосується там світового ринку нафти. А танкерів таких більше тисячі, тому менше одним менше, одним більше це на світовий ринок не вплине. Але це суттєво впливає на інше, на ризики використання е, таких танкерів е, компаніями. І тому е, фінансові ризики транспортування російської нафти е, танкерами тіньового флоту, які в усіляких списках наявні, вони зростають, і це зменшує е, доходи Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, от з'явилася інформація, що в грудні Росія отримує ледь не найменший об'єм коштів від продажу е, нафти. Хочеться зрозуміти, наскільки, не знаю, в відсотковому співвідношенні на це впливають обстріли ен пе зе, зменшення кількості покупців і ось такі історії з танкерами.
Безумовно, впливають, але найбільший вплив має інше. Найбільший вплив має е, нижча ціна е, російської нафти, е, і це, е, це спричинили низка чинників. Це і зниження е, вартості нафти в світі через е, менше котирування і перевиробництво нафти в світі, яке продовжує зростати. Це і збільшення ризиків, про які я сказав, це і ті санкції, які от-от будуть запроваджені. Я звертаю вашу увагу, що абсолютну більшість санкцій, про які зараз розповідають в засобах масової інформації, в медіа, в тому числі іноземних, ще не запроваджено. І те, те, та реакція, яку зараз можна спостерігати, це лише ну, такий outtakes, ну, тобто це ще е, е, не дія самих санкцій, а це е, очікування щодо майбутньої дії санкцій. Тому зараз е, дійсно маємо менші надходження, попри більші обсяги продажу російської сировини. Зараз е, дуже активізувалися російські компанії нафтові, вони відчувають, що вони не виконують плани по наповненню федерального бюджету Російської Федерації і намагаються зараз продати взагалі все, що в них є. Через те маємо достатньо суттєве збільшення танкерів, які перебувають в морі і не мають кінцевого споживача.
Кінцевого пункту призначення.
Так, безумовно.
Скажіть, будь ласка, от знаєте, ще цікаво зрозуміти, ви кажете, що є нафти більше, ніж є на неї попит. Чому ОПЕК плюс не домовляється для того, аби змінити цю ситуацію?
Справа в тім, що держави, які становлять власне ту частину ОПЕК плюс, яка є старою ОПЕК, передусім це країни Близького Сходу, вони зараз розуміють, що надалі підтримувати нинішній рівень котирувань і сподіватися, що вони зростуть до там вісімдесяти і вище доларів за барель через, ну, наприклад, запровадження квот, немає вже ніякої, ні, ні, ніякої можливості, немає ніякої, не, немає ніякого сенсу. Потрібно зараз навпаки робити те, що роблять ці держави, ну точніше їхні нафтові компанії, які в усіх державах-членах ОПЕК є національними компаніями. Так от вони зараз відмовляються від будь-яких квот, від будь-яких обмежень і нарощують обсяги видобутку і, відповідно, експорту. Тому що на ринку, який скорочується, на ринку, який падає, потрібно працювати по-іншому, потрібно захоплювати якомога більшу частину ринку для того, щоб, ну, хоча б припинити зменшення, скорочення доходів від продажу нафтової сировини і з надією на майбутнє, тому що е, зараз і Саудівська Аравія, і Кувейт, і Об'єднані Арабські Емірати, і інші держави, оці старі члени ОПЕК, е, які мають дуже низьку собівартість підйому одиниці вуглеводнів, ну там нижче десяти доларів за барель у них, вони розуміють, якщо вони зараз запропонують на світовому ринку нафту з дуже високими, дуже великими знижками, вони в змозі витіснити з цього ринку отой самий плюс, який приєднався до ОПЕК, який потім став ОПЕК плюс. Тому що, знаєте, можна скільки завгодно домовлятися, якщо є що ділити. А якщо пиріг зменшується, то тут вже різноманітні Росії, Венесуели та інші приліпки, які мають дуже високу собівартість видобутку, але ну, скажімо так, не дуже корисні в стратегічному партнерстві, від них можна і їх можна і позбутися. Тому зараз нарощуються обсяги видобутку, скорочуються квоти на видобуток, і це призведе до того, що в першому кварталі наступного року перевищення пропонування над попитом на світовому ринку нафти досягне, ну, п'яти або навіть і шести відсотків від оцих загального обсягу. Тобто, ну, думаю, що за таких умов лише Трамп зі своїми а, діями на економічному ринку здатен загальмувати подальше зниження нафтових котирувань.
На вашу думку, чи є шанс, що Саудівська Аравія, наприклад, не знаю, Об'єднані Арабські Емірати почнуть боротися за ось ці сім-вісім відсотків, щоб це була не їхня нафта, по ціні з Росією і намагатимуться якось перехопити клієнтів в Індії чи Китаї?
Ну, я ще раз нагадую про те, що це навпаки, це надлишок, це надлишок, стільки надлишку, це надлишкові обсяги нафти на ринку. І зараз саудіти і представники Еміратів, вони намагаються зробити все для того, щоб ще більше наситити ринок нафтою, для того, щоб не було у Індії і Китая ну, <laughs> вибору, у кого купувати. Краще купувати дійсно, дійсно дешевше. Поки що росіянам вдавалося зберігати свою частку на ринку завдяки тому, що вони надавали достатньо великі знижки своїм покупцям у Південно-Східній Азії чи в Центральній Азії. Але зараз ті знижки вже впираються в нижню межу е, беззбитковості. Тобто зараз е, нафта, наприклад, яка відвантажується в Новоросійську чи в Приморську, вона м, коштує приблизно сорок доларів за барель. Е, все інше е, це ризики, які потрібно сплачувати компаніям, які е, ці ризики згодні на себе брати. Російські компанії не можуть а, знижувати вартість відвантаження до, там, до двадцяти, наприклад, доларів за барель, як це може зробити Саудівська Аравія. Е, і вони вже отримують не, невеликий прибуток від своєї діяльності, оскільки та нафта, яка відвантажується в Новоросійську за ціною сорок доларів, має добуватися, має підніматися з надр за ціною десь близько двадцяти п'яти, а вона от якраз ось за цією самою ціною відбувається. Ще трошки, ще нижче, і доходів взагалі буде ну, настільки мало, що федеральний бюджет нічого взагалі не отримуватиме від е, такої діяльності. Тому е, якщо політика не зміниться на світовому ринку нафти, насамперед ОПЕК та Сполучених Штатів Америки, то варто очікувати зниження котирувань щонайменше до п'ятдесяти доларів за барель. А за такої, за такої величини нафтових котирувань доходи Російської Федерації нафтогазові скоротяться не на двадцять два і чотири десятих відсотки, як це зараз ми спостерігаємо, ну, а наполовину, а то і більше.
Знаєте, ще цікаво зрозуміти такий момент. Якщо в Російської Федерації не буде покупців, значить в теорії вони повинні менше видобувати цієї нафти. І я читав, що коли ти якоюсь певною мірою консервуєш, наприклад, ці е, місця для видобування, потім їх розконсервувати досить важко, і це ну, такий технологічно важкий процес. А при цьому на Росію накладені санкції, де в неї менший доступ до нових технологій і тому подібне. На вашу думку, наскільки це може сильно вдарити по галузі в цілому?
Ну, вже зараз ми маємо скорочення видобутку близько десять відсотків. Може, воно навіть і більше, тому що, ну, об'єктивних даних ніхто вам зараз в відкритому доступі не надасть. Тобто все те, що можна дізнаватися про те, скільки насправді видобувається нафтової сировини в Російській Федерації, воно визначається виключно, ну, його можна дізнатися виключно через якісь непрямі дані або через безпосередні контакти з російськими представниками російських нафтових компаній. Вони кажуть, що в них погано все зараз. І такого стану, як зараз, у них не було з дві тисячі восьмого року, тієї самої найбільшої кризи. Але тоді не було будь-яких обмежень, тоді були достатньо великі інвестиції. Зараз інвестиції скоротилися майже до нуля, нові проекти не розробляються, видобуток на старих родовищах не інтенсифікується. Зараз видобувається насамперед та нафта, яка називається легкою, тобто та, яку ну, легко видобувати, а і не потрібно потім щось з нею робити, ну, наприклад, обробляти додатково, зневоднювати, знесолювати, так як і на деяких родовищах вже близько сімдесят відсотків води в, в тій рідині, яка видобувається. Тобто тридцять відсотків нафти і сімдесят відсотків води.
І тому в, е, в перспективі, коли ось легка нафта без води, е, е, вона закінчиться, то а що далі робити? Далі потрібно або збільшувати буріння, або застосовувати технології, яких в Росії обмаль, або дійсно скорочувати видобуток, консервувати свердловини, відмовлятися від розроблення нових родовищ і інтенсифікування на старих, що, власне, зараз і відбувається. І це, на жаль, для нас усіх з вами не дуже швидкий процес, тому що цієї самої легкої нафти в видобутку ще близько третини, але це фактично збереження чинного стану справ, воно фактично ставить хрест великий на подальшому розвитку нафтовидобувної галузі в Російській Федерації, тому що там вже відчувається негативна індустріалізація чи від'ємна індустріалізація, чи деіндустріалізація. Тобто використов-, починають використ-, знову використовуватися ті технології, від яких російські компанії відмовилися ще в радянський час. Тобто відбувається повернення до старих технологій видобутку, тому що нові вже недоступні. І це означає, що майбутнє в Російської Федерації, зокрема в її нафтогазової галузі, це майбутнє феодальне, це майбутнє, я не знаю, там років десятих, двадцятих, двадцятого століття, коли звичайні качалки там щось на Каспії видобували, але тоді конкуренції російської нафти майже не було. А зараз конкуренти вже не лише там їх дихання відчутне, але вони дуже активно працюють ліктями і відштовхують усіх тих, хто не здатен конкурувати на світовому ринку. Російська Федерація вже не здатна конкурувати.
А скажіть, будь ласка, от таке питання у мене ще. Ем, США взяли під свій контроль танкер Венесуели з нафтою. Україна знищує російські танкери тіньового флоту. Як ви очікуєте, чи буде, будуть країни Європи, наприклад, в Балтійському морі, арештовувати російські танкери тіньового флоту? Наскільки це реальна історія? Якщо вона трапиться, по вашим розрахункам, наскільки це може бути великим ударом, як мінімум, для інфраструктури в цьому регіоні?
Те, що ви назвали, це поодинокі випадки.
Це не є чимось системним. Крім того, насправді ми танкери цього ж самого тіньового флоту не порушують жодного закону, якщо вони перебувають в міжнародних водах. Тому затримувати ці танкери можна лише, якщо є юридичні підстави для цього. В більшості випадків юридичних підстав для цього нема. Тому я не знаю, що має статися, щоб хтось затримував в міжнародних водах танкери з російською нафтою, які легально працюють, ну, тіньовий флот. Ну, що таке тіньовий флот? Ну, це флот, який перевозить російську нафту. Най... За угодами, які підписані між власниками цих танкерів та російськими експортерами. Якщо він, е, е, ну, всі контрагенти не порушують чинного законодавства, то, ну, міжнародного законодавства мається на увазі, то, ну, за що їх затримувати? Якщо він, якщо цей танкер іде із увімкнутим транспондером, тобто якщо він дотримується всіх норм морського права, ну, максимум, що можна буде зробити, це якщо він там скористається якимись послугами а, страхувальників чи логістичних компаній, чи будь-яких інших компаній, які перебувають під санкціями. Але і тоді його просто затримувати в міжнародних водах не, не можна. Для цього повинні бути юридичні підстави. Тому доти, поки ці юридичні підстави не з'являться, казати про якісь системні дії, системні заходи проти е, танкерів цього самого тіньового флоту не можна. Максимум, що зараз можуть зробити і роблять е, там європейські е, е, держави, там держави британської співдружності, і ті самі Сполучені Штати, вони забороняють вхід цих танкерів в порти своїх, ну, свої порти, які перебувають під їхньою юрисдикцією. Ну, а якщо вони будуть обходити ці порти, якщо вони там будуть розвантажуватися чи завантажуватися в морі, чи вони будуть ходити між там Новоросійськом, умовно кажучи, і, і там китайськими портами, то ніхто нічого їм зробити, власне кажучи, за нинішніх за, за нинішньою нормативно-правовою базою не в змозі. Тому тут не, не варто думати, що є якісь е, можливості, правові можливості у тієї самої Європи суттєво вплинути на діяльність цих майже тисячі танкерів.
Дякую вам дуже за цю відповідь, пане Геннадію. Дякую за те, що знайшли час поспілкуватись. Нагадаю нашим слухачам, Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був зі мною на зв'язку. Ми говорили про російську нафту. Тут декілька таких моментів. Зараз видобутку більше, ніж споживання. З клієнтами не так-то вже й просто. Плюс Україна додає постійних атак на нафтопереробні заводи та відвантажувальну інфраструктуру. Ну а також саме Чорне море стало трохи небезпечнішим для російських танкерів. При цьому дуже важливо, оскільки саме нафта та газ є значною, значним елементом таким наповнення російського бюджету, за деякими підрахунками там близько сорок відсотків, інколи навіть більше, інколи кажуть трошки менше, саме, саме нафта та газ. І тому для України надважливо робити так, аби відрізати російські нафтові доходи. Історія вже не один раз показувала, що інколи країна може програвати, навіть коли на її території не ведуться бойові дії, але вона не стягує економічно. І тому Україна, десь трохи її партнери, як Європа та Сполучені Штати Америки, намагаються тиснути на Росію, аби зменшити доходи. Зокрема, санкції на Роснефть та Лукойл по деяким підрахункам могли коштувати Росії приблизно п'ять мільярдів євро на місяць, що є досить таки великою сумою, зважаючи на те, що там в рік вони можуть продавати на двісті-триста мільярдів, тобто там приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків може випасти. Для України це важливо, для Росії важко. Зараз новини від моїх колег та продовження ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.